Так, усім доброго дня. Сьогодні у нас появилась робота. У заказчика тут труба вже виходить 110. Ми тут поставимо 15 поворот, знайдемо її під землею, повернемо трубою, дойдемо сюди. Зайдемо, тут буде два кільця 1200 діаметр, 0,7 куба одного кольца получается. Нижнє кольцо дренажне, плита перекриття без углублення, пластиковий люк. Прокатка колец буде вручну. Два кільця, плита. Будемо, маніпулятор заїде, сюди подасть, прокотим і змонтуємо все. Зараз почали відмітили, почав копати. Більшого діаметра тут не зробиш. Ну, далеко від дому треба відводити. Це раз. І по-друге, тут ґрунтові води дуже високо. Ну, я надіюсь, що два кільця ми должны зарити тут. Ми тут рядом у сусіда копали, там теж два кільця було, таке от не пам'ятаю, 90 і 60 було по висоті кільця, або 2 по 90. Будемо дивитися. Тут трохи вище должно бути. Так, маніпулятор під'їхав. Все дуже швидко. Сьогодні, правда, роботу почали дуже пізно. От зараз почали копати. 15 минут первого, 12:30. Одне дренажне бачимо отверстие, плита перекриття, а друге кільце. Пластиковий люк внутри. Сейчас маніпулятор сюди от поставив нам. Та ще давай, ще. Ще давай, сер. Ще. Та ще давай. Ще пів метра, сер. Ще, Серий, пів метра дай. Щоб ти сюди поставив. Ще пів метра дай, щоб ти туди поставив.
А куди я потім лапу?
А, ну, лапи, да. Обязательно лапы ставить. Так, кільця трохи підкотив, ну от то, що я і казав, що ґрунтові води недалеко, тут метр 50. Метр 50 уже вода. Ну я вам потім покажу, воно зараз в переміжку. По грязюки бачив. Траншеї підготовили.
Так, викопали. Пів кольця по воді копали.
Не, не, не.
Сейчас выравниваем. Все, монтажа не покажу. Сейчас будем усі разом його монтувати, щоб воно все вийшло.
Проверни вот так.
Ще одні руки треба будуть. Так, зараз смонтуємо, покажу все. Друге кільце буде дренажне, тому що воно вище води було. Тут може, якщо що, там дирки доделаємо. Зараз побачимо, як смонтуємо. Так, змонтували. Змонтували два кільця. Зараз обсипаємо кольца. Щебень дополнительный приїхав. Друга ходка. Ще наверх поставимо горловину. 30 сантиметрів.
Теперь можешь поднять, говорю. Все.
За кольцо и туда. Сейчас обсыпем, трубою дойдем. Трубу польську положили. 2,7 товщина. Труби обрізали, то що вона була лопнута зверху. Ми її далі посадили. Просто рассчитывали изначально на 4 метра, а получилось 5 метрів. За то, що пришлось обрезать її. Ну все, сейчас обсыпаем, на дно засыпаем.